Звідали фарисеї, іскушає Ісуса: ци по всякій причині, по всякій вині мож ся з жонов розводити? Ведь розводы всегда были излюбленым методом усіх книжників, фарисеїв, блудників, обманщиків, всякых двоєдушників. Чоловік, котрый не способный держати одну сім'ю, мати в житті одну любов, так як той песик, котрый бігає по чужим дворам, вічно подбитый, на трьох лапках скаче, так живуть і блудникы. У них не є життя, у них не є доброї цілі, а приходить на старі рокы, а їм нічого видіти. А потому сьогодні питання такых самых: ци позволительно розводити ся з жонов? Господь міг казати так. Каже їм: маєте позволення от Писання. Мойсей вам дав можливість жоні давати розводноє письмо. Інтересно, што розводноє письмо перевели Кирил і Мефодій на письмо, котроє вводить у блуд. Блудноє письмо. І от што відповідають. Порадовали, што Господь так казав. Ну, вдруг Господь міняє картину, міняє тему. А сначала так не было. Не было сначала розводів, не было блуда того дикого, варварського, такого сатанінського, котрый чоловік не має ні меж, ні границь, перетворюється на єдну плоть, вічно голодну, вічно недовольну. Вначалі быв один чоловік і одна жінка. І сего ради, каже Господь, Бог сочетав, щоб жили чоловік і жінка одна сім'я. І што Бог з'єднав, чоловік най не сміє розлучати, розривати. От ся тема ся книжникам, фарисеям не полюбила. Тепер уже было не по їх. Обычно люди нецерковні, мужчины вічно говорять о любві, о чужих жонах, ізлюблена тема. І от мы видиме перед нами, увы, сообщество слабенькых мужчин, слабенькых християн, котрі не знають, што таке подвиг любити одну жену на всьо життя, присвятити свої таланти, способності на служення церкви, Богу і своїй сім'ї. Цей блудний світ, для них та тема неінтересна, дуже тяжка і часто давить на голову, на сознання. Но для православних християн церковних ця тема добра. Ми ще раз видимо, як жили наші предки, діди, прадіди, якою високою степеню в Закарпатті по селам було високонравственне життя. Жили люди так, що в селі, якщо був один п'яниця, то прятався і от того п'яницю не хотіли і сина взяти за зятя, бо, можливо, і син буде п'яниця. А якщо була якась жінка-блудниця, то її дівчат теж не хотіли брати. Хлопці боялися, що вона буде нести в собі отот дух розврата і блуда, і жінок із них не буде. І от ця боязнь заразити свій род і породила так, що в селі або між селами побиралися люди наперед, договарююся, придивляюся до рода, з якого рода дівчина, які в неї родителі, <clears throat> яка в неї мама. І то все формувалося, батьки договарювалися. І в тому случаї, коли навіть діти не були дуже близько знайомі, но будучи чистенькі від самого початку, вони собиралися у прекрасну, чисту, благодатну сім'ю і з любов'ю до глибокої старости. А що Мойсей вам, каже, дав письмо розводне, блудне, так ето по жестокосердію вам дав ото письмо. Бо що му було робити? Мойсей вам мусив дати вам, блудникам, хоч такий закон, щоб ви сте могли виконати. Но спочатку так не було. Що ж книжники фарисеї думали, думали, наконець поставили Ісусові некий мат. Но якщо такі обов'язки чоловік несе перед жоною, то ліпше не женитися. Це друга крайність. І вони розуміли, що Ісус відповість і на це питання. Ісус їм відповів: не всі так можуть, но хто лиш вмістить, бо є скопці, котрі від черева родилися нездатні для сім'ї. Є скопці, котрих оскопили люди, так як коли були євнухи при царських родах, охранителі царських жен. А от є ще одні скопці, котрі оскопили самі себе для Царства Божого. Річ іде о монашестві, коли дівчатка или хлопчики самовольно приймають рішення не виходити замуж або женитися, отсікають у себе усякі потяги до блуда і починають нове життя, будучи по Євангелію уже приготовленими до життя вічного. Господи, благослови наших людей і особливо наших предків високоморальних, котрі вже в духовному світі днесь перебувають. Благослови, щоб ми, діти їх і внуки, і правнуки, так ся держали свято, як наші предки, так, як дідики, бабка показували красиву любов до глибокої старости. Господи, научи і наших людей, і нашу молодь одверни від блудного телевізора, від блудних газет, від блудних фільмів, де не є ні життя, ні любві, ні інтереса, якісь обманні ігри, бо лиш держася церкви, пам'ятає, що спочатку не були розводи. Тож і ми молимо Бога, що хто сімейний, бережи сім'ю. Хто збирається сім'ю скласти, дуже думай, щоб ти взяв собі на свою половину із доброго дерева добру плодовиту жінку. Хто уже не має жони, а по силі остався в якомусь розводі, то Павел каже, не глядай другу сім'ю, не треба. Тому що якщо ти прожив із жоною певний час, 20, 30, 40 років, а ти ще хочеш скласти нову, тобі прийдеться всю свою душу вичистити, переписати, знищити і якби вимити оттуда всі прекрасні воспоминання молодих років, молодої любві і радости. Стоїть ли то робити на такий риск іти? Ні. Так і многі поступають. Най Бог дасть, щоб і наші люди по молитвам Божої Матері, до якої ми маємо співаний параклис, щоб помогла нашим людям, молоді, нашим хлопцям, дівчаткам, да й вже старшому поколінню нашому держатися святості і чистоти, високоморального життя по Євангелію, бо лиш так ми діти Божі, діти Євангелія, или, скажімо, просто євангелісти православні, а у вічності і наслідники Царства Божого, Царства вічної святости. Амінь.